Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на капсули Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Barabanda, вокал, Одеса.
Я відкрив велику музичну школу, тому що дуже сильно полюбляю музику. І в перший місяць війни до мене в школу постукав Леонід.
Я приїхав з Миколаївщини, ес ем те Первомайська, яке було якраз окуповане, тому мені довелось виїхати разом з сім'єю.
Він сидів просто на дивані і грав мотив. Просто був приспів «Зруйную твій дім», де віяло теплом. Я зняв це на відео, зайшов в кімнату і написав куплет. І так...
Там буквально пісня родилась буквально за двадцять хвилин.
І вся країна почула наш перший лист, лист до мами. Там є рядки про Херсон. І ви не повірите, ми пишемо про Херсон, і через місяць, як виходить наша пісня, звільняють Херсон. Нам скидують військові відео, як вони під нашу пісню заїжджають, піднімають прапор над адміністрацією Херсону. Хочемо, щоб нашу музику, наші слова почула вся країна. Якщо ми виграємо, ми придбаємо пікап для наших хлопців.
Ми голос вулиць, ми голос народу. Вони можуть забрати життя у нас, але не свободу. Це наша земля, і ми звідси не підемо. І хай це почує захід, схід, північ і південь. Ми голос вулиць, ми голос народу. Вони можуть забрати життя у нас, але не свободу. Це наша земля, наша земля, і ми звідси не підемо. І ще засіяє захід, схід, північ і південь. Ракети летять, солдати стоять, тобі це не сниться. двадцять четвертого лютого світ почув українця. Нас брали за три дні, потім за тиждень, а потім за рік. Але бачили тільки одне ми, як ворог наш біг. Ей, наша країна сказала всім, хто вона є! Хто вона є? Ми навчилися міцно стояти, коли ворог б'є. Я пишаюсь вами, люди, і мені без різниці, хто ви по нації, адже в душі ми всі українці. Ми українці! Ми голос вулиць, Ми голос народу, голос народу. Вони можуть забрати життя у нас, але на свободу. Це наша земля, наша земля. І ми звідси не підем, підем. І ще засіяє захід, схід, північ і південь. Ми голос вулиць, голос вулиць. Ми голос народу, голос народу. Вони можуть забрати життя у нас, але на свободу. Це наша земля, наша земля. І ми звідси не підем, підем. І ще засіяє захід, схід, північ і південь.
Проливається кров наших братів і сестер.
Сестер, сестер.
Прийде час, заберемо кожен свій метр.
Кожен метр наш.
І покажемо всім, якого ми роду. М-м-м. Ми будемо боротись за нашу свободу.
Слава Україні!
Героям слава!
Це був гурт «BARABANDA»! Ваші оплески! Такі щирі хлопці, такі важливі слова. Я вже наспівую цей приспів. Дуже круто. Дякую. Дякую за музику. Коля, що скажеш?
Те, що ви робите, є дуже важливим, тому що зараз, в принципі, роль культури, роль мистецтва відкривається зовсім з іншої сторони. Дякую, молодці.
Юрчику!
Мене теж надихає ваша пісня. Е, вона йдеться про війну, і там, де ви співали, що захід, північ, схід і південь почує е, наш голос.
Молоде покоління розуміє, про що ми співаємо.
Респект.
Олеже, скажіть, будь ласка, як вам номер хлопців?
Я дуже зачепило, я з першого звуку, з першої ноти почав ритмічно аплодувати.
Зачепило?
Дуже сильні слова. Дякую, хлопці.
А мені подобається сьогодні атмосфера серед наших учасників.
Дякую.
Наше шоу про підтримку одне одного, і це найважливіше сьогодні. Карино, як тобі? Розкажи, будь ласка.
Ну, я взагалі обожнюю музику. Музика лікує, особливо зараз. Але я, чесно, я не чула вашу пісню. Ну, мені сподобалося круто, я буду слухати.
Це гурт «BARABANDA». Ваші оплески. Дякуємо вам.
Дякую велике.
Прошу.
Дуже талановиті хлопці, які заряджають нас патріотичним духом та надають нам сили рухатися далі.